Вітаю, шановні глядачі! Зараз я запрошую вас на вечірню чисточку від негативу, магічного впливу будь-яких втручань, програм негативних. Можна очистити себе, близьких людей, дітей також, онуків. От, і коли я буду говорити, що очищаю всіх, хто дивиться відео, близьких людей, промовляйте імена свої, близьких людей. От, тож починаємо. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, закликаю, допоможіть очистити усіх, хто дивиться відео, близьких людей від негативу, магічного впливу, будь-яких втручань негативних програм. Як віск потане, так зійдуть з усіх, хто дивиться відео, близьких людей, усі порчі, прокляття, обміни, підміни, переклади, крадніки, стяги, отвороти, привороти, кладовицька магія негативна, вінчання на мерці, покривало вдови, зійдуть всі порчі на самотність, вінець безшлюб'я зійде, церковна магія негативна, мусульманська, християнська негативна магія зійдуть, привороти, остуди, отвороти, хвороби, порча на смерть, суїцидні думки сходять, заздрість, розлади нервові сходять, посттравматичний синдром, напруга, злість, агресія сходить, розсорка зійде, перекриття. Також зійдуть порчі на здоров'я, біль, страждання сходять, мороки, депресії, хвороби сходять, перекриття доріг на гроші, перекриття доріг на здоров'я, перекриття доріг на любов, перекриття доріг на щасливу долю, на магічні здібності, блоки, блокіровки сходять, мороки, пеліна з очей сходить. Також зійдуть смуток, страждання, самотність, бідність, залежності сходять. Зійдуть усі копіри, депресія сходить, сльози сходять. Із усіх, хто дивиться відео, близьких людей. І сіль весь негатив на себе забирає. Дивіться, як гарно сьогодні чистка працює.
Випалюється суща, сутність, мрець. <clears throat> Добре, хай працює. Я запалюю цю свічку та прошу вищі сили, допоможіть відновити енергію, повернути енергію всім, хто дивиться відео, близьким людям відновити здоров'я, енергію, фінанси, щастя, мир, злагоду, успіх повертається в життя. Всім, хто дивиться відео, близьким людям, і з цим воском в життя приходить щастя, любов, злагода, мир, успіх, вдача повертається, фінанси, відновлюється енергія, відновлюється вдача, щаслива доля повертається, всі ваші дороги легкі, двері для вас відкриті. Буде так і так і є. Мир, щастя, перемога, злагода, успіх. Ух, Боже, дивіться, як швидко працює ця чистка. Як цей цукор солодкий, так і ви солодкі для грошей, успіху, вдачі, здоров'я, <clears throat> щасливої долі. Буде так і так і є, як липа липка, так і ви липкі для грошей, для щастя, для здоров'я, натхнення, енергії. Все на благо, на щастя, на мир, на злагоду в сім'ї. Енергія приходить на розвиток, буде так і так. Оце наш маяк працює, свічечка. Давайте подивимось, скажіть, допоможіть, чи є щось, що треба очистити з тих, хто дивиться відео, близьких людей. <clears throat> Ну, тут порча на смерть стоїть, і люди ставили агресивні, можуть дуже лаяться, можуть. Верховний суд відбувається. Дивіться, як гарно зараз працюють вищі сили. Ставили програми негативні, блоки ставили <clears throat> по церковній магії, християнській, мусульманській, на крах. Ще ставили таку програму, коли ви самі матимете як енергію віддаєте. Це через залежності різні. Ну, от вони вийшли, майстри. Стояв непрогляд, стояв захист на порчену програму, ставили, щоб ніхто не міг зняти. Тут на крах, на бідність програма, щоб ви не мали успіху. У вас буде успіх. Будете дуже святкувати. У вас має бути такий свято. Показана карта Коли свято відбудеться, може, хтось не хотів, щоб ви щось святкували ще. Але все, у вас захист став, і ви свідомі. Ви розумієте, що робите. В ту залежність, що вам ставили, вас не веде. Заперечуюсь. І взагалі у вас іде карта успіху. На роботі ще може бути просування, тут кар'єра і можуть популярність якась навіть так бути. Прошу вищі сили допомоги. Очищається енергетичний, фізичний простір. Усі, хто дивиться відео, близьких людей, очищаю. Знімаються всі порчені програми, мороки, морочки знімаються, розсорки убираються, відкривається шлях на щасливу долю. Убираю всі суїцидні думки, порчені програми. Отв'язую мерців, все, що робилося на кладовищі, анулірується, більше не працює, порчу на смерть знімаю. Крадніки, стяги, капіри знімаються. Відкривається шлях на щасливу долю. Буде так і так. І у вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Гроші приходять легкими, радісними шляхами. Буде так і так і є. Відновлюється ваша енергетика до ідеального стану. Повертаються фінанси. Буде так і так і є. Радісним шляхом. Прошу вищі сили допомоги і вдень, і вночі захищайте, оберігайте усіх, хто дивиться відео, близьких людей, дітей, внуків, не на мить не лишайте, да буде захист міцний. І все погане, все лихе, що робили вороги, повертається їм назад. Не на переклад, не по колу, не по крою, не по роду не переходить тому, хто зробив, лишає. Так і є. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу захисту міцного і вдень, і вночі захищайте, оберігайте усіх, хто дивиться відео, близьких людей, не на мить не лише. Захист міцний буде так і так. Відкривається шлях. Дивіться, як довго, довго, довго знімається це ті демони, мерці вертаються додому, туди, звідки їх посилали. Скажіть, допоможіть, чи лишився ще негатив, магічний вплив на тих, хто дивиться відео, близьких людях, чи вдалося очистити?
Знов іде робота, вищі сили, янголи, охоронці зараз повертають весь негатив, що вам робили, назад, ворогам. Йде робота. Агресія заради агресії. Ви не маєте взагалі жодної причини, щоб на вас так нападали. Чекає ворог результат. Чекає на результат. Думає. Результату не дочекається. Пішли обратки назад. Те, що з вами робили, буде і з ворогом. У них у самих буде залежність, а у вас робота і будуть гроші, і ще от ваша успіх вашої команди, чи як у ваших підлеглих, може, <clears throat> тих людей, за яких ви відповідаєте. От. Всі, хто з вами, будуть успішні. Отак. Все лайно, що робили вороги, повертається їм назад. Не на переклади, не по колу, не по роду, не по крові. Тому, хто зробив, лишається. Більше лиха зробити не зможуть вороги. Все погане повертається назад. Звідки прийшло, туди і вертається. Буде так і так є. Ви більше лиха зробити не зможуть, сили втратять, свідомість втратять, енергію втрачають, напасти більше не зможуть. Цікаві, в когось це родичі або друзі із дитинства можуть бути. Все погане, все лихе вертається назад. Тому, хто робив, буде так і так і перекриває. Перекриває. Всю заздрість, злість, порчені програми ануліруються, більше не зможуть чіплятися. Відкриваються шляхи дороги на щасливу долю, на гроші, на здоров'я відкритий шлях буде так і так є. На успіх, на вдачу, дорога легка, двері всі відкриті. І прошу вищі сили, допоможіть. Отсічіть ці крадніки, стяги, приворотні прив'язки, всі ошийники знімаються, відкривається шлях на вдачу, на любов, на здоров'я. Поверніть всю енергію, гроші, фінанси, поверніть. Щасливу долю повертаю. О, як вони не хочуть, щоб поверталося. Навіть скинули цю свічечку, яка повертає сили, енергію, щастя. Знімається повністю весь негатив з тих, хто дивиться відео, близьких людей.
Як із гуся вода сходить, так і з усіх, хто дивиться відео, сходять всі негативні програми. Більше лиха зробити ворог не зможе. Як тільки починає лихо робити, сили втрачає, свідомість втрачає, напасти не зможе. Відновлю вашу енергетику до ідеального стану, буде так і так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги. Відновіть енергію, поверніть сили, порчені програми більше не працюють. Очищається фізичний, енергетичний простір, очищається простір у домі, квартирі, будинок, очищаються машини, подвір'я, всі сходи очищаються, буде так і так. І анулюю всі програми, більше не працюють. Плати клади. Тепер. От так що така сьогодні відбулася швидка, дуже активна чистка. Відразу вийшли янголи-охоронці, вищі сили на захисті. Напад потужний, і мені йде, що робили такі, в жертву приносили, як туші, прям частини тіла, і палили їх, спалювали. От. І копір якийсь робився. Зараз все очищено. Так що, от. Я нагадую, щоб ви не забували про відгук від вас. Це може бути вподобайка, коментар, може донат. Також поширити відео можна. Це для того, щоб набагато швидше, краще працювала чистка і захист. І вищі сили розуміли, що ви радієте, ви вдячні, що вас очистили, що вам це потрібно. Добре, ця свічечка працює. Всім, хто дивиться відео, близьким людям відкриваються шляхи на щастя, на любов, на гроші, на успіх, на вдачу, дорога легка, на здоров'я. Відновлюється здоров'я, відновлюються фінанси, всі шляхи, дороги легкі, двері для вас відкриті. Буде так і так і є. От вона допрацює. Добре, на цьому все. Дякую за увагу і до зустрічі!